Доброго дня.
Чому не розглядаємо, чи слово буде е, громаді даватися?
Е, Доброго дня. Я представник компанії А Т «Укрпошта» Гамалій Наталія Віталіївна. Я являюся в компанії територіальним менеджером. Е, Працюю на даній посаді я вже на протязі одного року, тобто з минулого року. Е, В моєму підпорядкуванні знаходиться двадцять п'ять відділень. З них ми обслуговуємо шістдесят три відділення е, по е, громадам Переяславської, е, це Дівичківська громада, Циблівська громада, також Яготинська, Березанська, Студениківська і е, Дівичківська, і також Ташанська, так, Ташанська О Т Г. Е, Є у нас відділення як е, пересувні відділення, це стаціонарні машини, якими ми обслуговуємо населення там, де обсяги не досить великі, і одна машина обслуговує близько п'яти-десяти сіл, тобто в залежності від навантаження. Е, Це пересувні машини. Е, Є у нас сільське відділення, там, де знаємо по селах, і також є відділення, це Переяславське, це місто Переяслав, яке також входить в мої підпорядкування. Укрпошта – це компанія, яка не отримує жодної фінансової допомоги від держави, а навпаки є донором е, держ-, державного бюджету, е, справно сплачуючи податки. Майже три мільярди гривень у дві тисячі двадцять третьому році. Ми пропонуємо найдемократичніші ціни і доставку там, де не пропонує доставку ні один е, з інших операторів. Працюємо ми не тільки е, по е, Київській області, по всій Україні і навіть по при-, і навіть на прифронтових територіях. І попри те, що понад дві тисячі об'єктів компанії зруйновано, а майна втрачено через військові дії на понад два з половиною мільярда гривень, ми продовжуємо надавати послуги в усіх максимальних територіях, як прифронтових, так і в мирних. Е, Тому компанія максимально сфокусована на тому, щоб її діяльність була максимально ефективною. Від впровадження нових роботизованих сортувальних ліній та пришвидшення доставки до продуктивності персоналу. У відділеннях, які працюють менш ефективно і демонструють низькі обсяги через невелике навантаження, кількість персоналу оптимізується під фактичні обсяги роботи. Втім, всім нашим, е, співробітникам ми пропонуємо інші посади. Е, Так, наразі в компанії відкрито понад два, дві тисячі доступних вакансій. Е, Цього року в нашому регіоні також була е, проведена оптимізація відділень, які не впоралися з роботою. Е, По е, моїх відділеннях особисто, що я обслуговую, це було в п'яти населених пунктах. І пов'язана оптимізація була саме в зв'язку з малими обсягами виконання показників. Укрпошта не має е, працювати так, щоб бути тягарем для бюджету у воєнний час, а допомагати державі через податки та дивіденди у цей важкий період. Ми не можемо дозволити собі бути збитковими.
Е, Всі кошти, які заробляємо, йдуть на підтримку держави і також Збройних сил України. Загальна ситуація в Укрпошті, не можемо сказати, що сприятлива. Пенсіонерів з кожним роком стає все менше, а нових пенсіонерів буває досить часто важко перевести з карточки до послуг самої компанії. Зараз майже всі пенсіонери, коли оформляють собі пенсію, вони всі йдуть на оформлення до банку, що значно впливає на ситуацію з нашими показниками в самої компанії. Всі вже стають мобільними, але все ж таки ми працюємо над цими показниками, заохочуємо максимально наш персонал. Також у нас є акції та грошові винагороди для наших співробітників, для того, щоб вони були заохочені в переведенні клієнтів із карточок до нас. Я вибачаюся, перший раз, тому я можу трохи хвилюватися.
Не хвилюйтеся. Попали в шоу.
Посилки, платежі, а також передплата – це основні послуги, які ми надаємо. Але по селах, де відбулася оптимізація, ці послуги не виконувалися, але або виконувалися взагалі в дуже низьких показниках, які не дають можливості заробити компанії. І, і тому дані відділення були, потрапили під оптимізацію. Це село Лецьке, село Кавалин, село Дем'янці і село Семенівка. Тобто вони потрапили під оптимізацію, там була у нас оптимізація самих співробітників по об'ємах. Також з першого червня у нас змінений режим роботи по всіх наших місцевих відділеннях. Це центральне відділення міста Переяслава, яке почало працювати з першого червня, вже семиденний режим роботи. Тобто ми не працювали в неділю, а зараз вже працюємо. І відділення інші, це те, що знаходиться на Підберках нуль вісім чотириста один, на Леваді нуль вісім чотириста чотири, а також відділення нуль вісім чотириста три на Андрушах. Воно в нас по стандартних режимах роботи вже переходить на шестиденний режим роботи, але в зв'язку з тим, що ми ще не відкрили вакансію в одному, в одному районі, це Андруші, там п'ятиденний режим роботи. Також, якщо вже говорити про ситуацію в цілому за те, що ми зробили за останній період, то в Студеник... Дівичківській громаді у нас була в студен... в Студенику, в Стоп'явах відкрита вакансія досить довго, і за допомогою місцевій громаді ми все-таки закрили вакансію, тому що там досить великий населений пункт. Була закрита вакансія, відділення зараз працює стабільно, в приміщенні з ремонтом, також це завдяки Слюсару Олександру Миколайовичу, він зробив ремонт, поставив меблі, і е, відділення в Стовп'явах у нас як показове сільське відділення. Ми плануємо також у Дівичках до кінця цього літа відкрити друге відділення в військовій частині, для того, щоб військова частина, не тільки жителі, а й наші захисники могли користуватися послугами компанії. Щось не так?
<clears throat> Наталя Віталіївна, я мушу вас перебити, вибачте, так. Ви звітуєтеся, доповідаєтесь про роботу виключно Переяславській територіальної громади.
А, мені не потрібно. Я вибачаюсь.
Нас не цікавить ні студентники, нас не цікавить ніякі дівички. Так, нас цікавить, вибачте, наша,
Ага, добре, я зрозуміла.
Звісно, в дівичках прогрес того вас не цікавить, бо вам соромно.
наша громада. Тому, будь ласка, так, Ольга Валеріївна, в мене прохання.
Дрони там купують, усе там чоловік робить, а ви тільки в нас рахуєтеся.
Угу. Добре, е, Лецькі, Лецькі це відноситься
Самі збитки від вас.
Це не наше, да, так.
також до Е, справа в тому, що зміни по Переяславу
Дуже шкода, що ви не знаєте, які селищні громади входять.
Не хоче слухати.
я вам розказала, і
Послухайте, як люди роблять.
Так, будь ласка, да, закінчуйте.
оптимізація в нас була лише по Дем'янцях. Ну, якщо питання в цьому. Оптимізація була лише по Дем'янцях.
Дякую. Шановні колеги, у кого
Дем'янці трогати не можна, там
Оптимізація
будуть які
УЗУ живе.
це в зв'язку зі зменшенням обсягів послуг надання компанії в нас було оптимізація
запитання? Так, так, депутат.
Є питання.
співробітників.
По селах були листоноші, там потім лишили, зараз їх немає.
Да, дякую. Ще ж, я перепрошую, Григорій Степанович, давайте не будемо викрикувати. Григорій Степанович, я дам запитання, дайте по черговості. Е, запитання депутат е, Дикий Олексій Степанович, будь ласка.
Е, Скажи, будь ласка, чи врегульовано питання опалення у відділенні в Андрушах?
В даний момент там стоїть кондиціонер. Питання розглядається, щоб поставити туди буржуйку, але поки що воно на розгляді.
А ви бачите можливість, шанси і гарантії того, що вони там буде врегульовано?
Ну, ми зараз в даний момент шукаємо приміщення в тому районі для переїзду. Ми можемо зро-, ну, переїхати, але в даний момент ми не бачимо варіантів в тому районі, ну, приміщення.
Ні, там приміщення немає, то треба просто врегулювати, ви дали мову про чи буржуйку, щось інше, щоб просто потім голова опалення.
Ну, це питання зараз на розгляді. Ну, на розгляді. Зараз я вам не можу конкретно сказати, тому що для того, щоб його встановити, потрібно спочатку, щоб надал-, надали для цього бюджет. Воно зараз на розгляді, кінцевого результату я вам не скажу.
А коли могла, могли би дати якусь більш конкретну відповідь?
Ну, я думаю, якщо ви візьмете мій телефон і на розгляді, тобто там впродовж місяця, я думаю, що ви зможете до мене зателефонувати і врегулювати, врегулювати це питання.
Дякую.
Дякую.
Я вам надам відповідь.
Е, слово має депутат е, Погорел Григорій Степанович, будь ласка.
Я вибачаюся, Велика Кара. Ну, колись я пам'ятаю на моїй пам'яті, там було три листоноші, була завідуюча поштовим відділенням. На сьогоднішній день залишилася одна завідуюча поштовим відділенням, а посаду однієї листоноші було скорочено. Це така оптимізація.
Так, оптимізація Великий Каратуля була в минулому році. Раніше по даному населеному пункті у нас було приблизно десь триста п'ятдесят-чотириста пенсіонерів. Але потім, коли компанія почала передивлятись обсяги під час уже воєнного стану, тобто до цього ми не тро-, ну, компанія не трогала питання оптимізації, тому що не було в цьому е, якоїсь важливості, але вже після того, як почався воєнний стан, і вже в минулому році дійсно вона була. Чому? Тому що обсяги самого відділення не були наскільки великими, як раніше. Коли раніше на цьому відділенні було триста п'ятдесят-чотириста пенсіонерів, зараз там у нас пенсіонерів, які ми обслуговуємо, сто вісімдесят.
Тобто це все пов'язано з обсягами самого відділення. Якщо відділення надає обсяги, то там ніхто не робить оптимізацію.
Шановні колеги, будуть ще запитання? Да, е, будь ласка, староста села е, Гайшин.
З цього місяця, Гайшинський староста, з цього місяця подорожчали за платіжки двадцять гривень. Людина на все п'ятдесят гривень за світло, за газ заплатить і двадцять за послуги.
Так, з першого, з першого липня у нас дійсно змінилися ціни по сільських відділеннях.
Возмущаються. Дякую.
В місті можна заплатити за п'ятнадцять гривень, в селах це ціна двадцять гривень. Так, це по всіх населених пунктах усієї України.
Так платіжки приносять і по двадцять гривень. Це
Ну, ціни були, да, це була зміна компанії, підвищення цін. Ми не можемо на це, як я, як територіальний менеджер, повпливати на, на послуги компанії, які, ну, в якій ми працюємо.
Добре, Наталія Віталіївна, да, е, де- е, староста нашого села Дем'янці Сергій Васильович, будь ласка.
Всім доброго дня, Наталія Віталіївна, у мене таке питання. Ну, по Дем'янцях у нас з вами вчора конструктивна така розмова була в старостаті. Я все зрозумів, але мені просто не зрозуміло. У нас, у мене в старостаті є ще село Харківці. Хоч там і триста людей, ну вибачте мене, туди ні разу ніхто не їздить. Мені просто це ці люди взагалі нікому не потрібні.
Ну, дане село було підпорядковано село Дем'янці.
Ну а що тим людям робити? Це зовсім друге село.
Ну, дивіться, коли було, я не пам'ятаю, передвижна машина, у вас обслуговувалось два села чи одне також? Одне підпорядковувалося.
Два села.
Два села підпорядковувалися, а потім зробили одне відділення і відразу двом.
Не відділення, просто цим людям, ви розумієте, там фактично сімдесят відсотків пенсіонерів живе і добратися до села Дем'янці туди.
Ну, я думаю, якщо розглянути це питання, то можливо перевести його от зараз уже, так як в нас оптимізація, щоб перевести це відділення на пересувне, ну, Харківці самі, а Дем'янці залишити. Просто розділити їх, щоб одне відділення це можливо.
Ну, хоча б так, ми просто за цих людей забуваємо, що вони в нас є.
І перевести село Харківці. Ні, ну це питання, наприклад, до мене ні разу не звучало. Я знаю, що в нас був начальник листоноша, вони обслуговували два села. Зараз, так як у нас оптимізація, то я думаю, це максимально можливо буде зробити, перевести просто Харківці.
Ну, коли листоношку скоротили, то за Карпівці абсолютно ніхто туди не їздить, ніхто не
Ми, ну, чесно, ми можемо туди поїхати, ну, без питань.
Хорошо, добре.
Ну, скажете, ми приїдемо з вами, поспілкуємося і з'їздимо.
Дякую.
Добре, шановні колеги, е, Наталія Віталіївна, е, я хочу Розумієте, питання, яке викликане сьогодні доповіддю і звіт у вас на сесії, воно викликане, перш за все, жителями громади. Хочу вам повідомити, що не зовсім приємні думки і враження, численні обурення, які не мають меж. Я назву кілька е, випадків, які зараз є. Зараз перше ви почули як мінімум два е, старости двох селищних громад. Чому? Вибачте, в тому самому Гришині поруч знаходиться поштове відділення, але воно обросло бур'янами, воно валиться і ніхто туди ногою не ступає. Чому почта ніяким чином не оформить землю, не оформить приміщення, не сплачує відповідно податки за ту оренду і не виконує ті обов'язки, які вона повинна робити? Чому люди повинні отримати якісь послуги десь по селу по дорозі? Аналогічна ситуація така сама по Дем'янці. Тобто це якби одне питання. Друге. Наше центральне приміщення, яке, вибачте, виїдає очі всім туристам, які приїжджають в місто, яке знаходиться якби культурне, е, історичне приміщення, так, зразкового порядку, знаходиться в центрі міста. Вибачте, не сьогодні-завтра в угол завалиться, але чомусь бачать всі люди, всі туристи, хто приїжджає в місто, бачать жителі громади, а ви чомусь цього не бачите.
До пошти дзвіницю добавте.
У мене питання, коли воно буде відремонтовано?
Дзвіницю добавте.
Так, і, мабуть, саме головне, в чому стоїть, це якість надання послуг. Чому, коли люди направляють якогось листа з одної вулиці Богдана Хмельницького, можливо, на вулицю Ярмаркову, воно йде. Спочатку йде в Яготин, потім воно їде десь в Бориспіль, потім йде на Київ, потім з Києва повертається назад, так? Потім опять через Яготин і приходить цей лист, вибачте, через дві-три неділі. Інколи взагалі не доходить. Тобто якість доставки і виконання послуг, вона є сьогодні вкрай незадовільною. Тому я просив би вас, перше, дати на ці відповіді питання, коли ви будете проводити ці ремонти приміщень, коли ви приведете в порядок, оформите повністю під кожним приміщенням землю, відповідно, і приміщення, коли ви будете сплачувати, відповідно, податки за ці всі послуги, за цю всю оренду цих приміщень. І саме головне, коли зміниться якість поставки по поштових, <clears throat> поштовим адресатам в виконанні тої роботи, яку ви повинні робити. Я просив би вас, щоб найближчим часом була підготовлена відповідна програма і був би більш детальніший звіт. Я не став сьогодні акцентувати увагу, чи це вашу <clears throat> увагу на цифрах економічних, що як воно робиться, які послуги надаються, які суми платять люди, жителі міста, та, так. О, за кожний конверт, за кожного листа, скільки вони йдуть, е, тим більше в нинішніх умовах. І також все-таки дуже неприємно, що все-таки наші селищні громади, е, на відміну навіть жителів міста, вони не зовсім багатші для того, щоб платити більше, ніж платять жителі міста.
Можна я відповім, так?
Да, будь ласка.
Е, дивіться, з усіма цінами, які у нас є в компанії, ви завжди можете зайти на сайт Укрпошти, там, де розміщені всі ціни на наші послуги, на листи, на конверти, також на доставку посилок, всі ціни є на сайті. З приводу оренди приміщень. З приводу оренди приміщень я не займаюся орендою приміщення, і е, моє підпорядкування е, якби, м, входить займатися цим, але договора і всі інші е, офіційні Е, документи надає окремий підрозділ. Тому, якщо е, ви хочете офіційний, е, офіційну відповідь на е, чому в Гайшині стоїть приміщення, чому в Переяславі, будь ласка, на нашого директора Смілянський Ігор Юхимович напишіть звернення офіційно, і він вам дасть відповідь, ну, на ці питання. З приводу третього, що е, листи не доходять. Я вибачаюся, це один випадок був чи постійно? Ну, тому що, наприклад, я не бачила подібних звернень.
У нас у старостаті, я вибачаюся, а така пачка не доходить до фермерів. Це треба телефонувати, прийдіть, заберіть, бо пачку нам Укрпошта кинула на стіл і все.
Це яке село?
Що листоноша?
Да, і нічого нема, не листоношене.
Це яке село, скажіть?
Гашен.
Ну, у вас там в Гайшині пересувне відділення.
Да.
І вона не розвозить листи?
Ну, у нас така пачка лежить у сільській раді. Зараз.
Ну, подібне, дивіться, подібних звернень у мене не було, знову ж таки.
Наталія Вит...
В нас є офіційні звернення, які всі розглядаються. Подібних звернень не було. Якщо дійсно це так, залиште звернення. І, ну, я з нею можу, ну, я з нею проговорю, звичайно, сьогодні це питання, але залиште звернення, і ми зможемо розглянути його.
Добре. Добре, Наталія Віталіївна, будь ласка,
Коли ми не знаємо ситуацію, ми мож, не можемо надати відповідь.
Наталія Віталіївна, ми однозначно зробимо відповідне звернення, так, на ваше керівництво в цілому, так, і всі ці недоліки, які озвучуються в міській раді і жителями громади, ми точно їх всі викладемо для того, щоб вони нас також почули. Петро Львович, ви хотіли додати до
Я просто прохання, е, значить, по поводу на- направлення листів. У нас, у мене було декілька випадків, коли особисто я направляв листи рекомендованим листом за дев'ятнадцять гривень. Е, посилав товариству «Аврос», яке за двадцять метрів знаходиться.
Угу.
Мало того, то, що та у вас така, ну, така система, що треба лист, що пройшов, а не один і все остальне, це інше питання. Але через чотирнадцять днів мені повертається лист е, з відповідними вимогами виконавчого комітету міської ради до товариства «Аврос», де прописано, що даного, даного, ну, як це сказати, даного адресата взагалі немає. Тобто проведіть, будь ласка, роботу з поштарком, то, щоб вона, можливо, там два-три рази дійшла, ну, це, щоб все-таки передавала цей лист.
Ну, це так, це робота з листоношем.
А відносно е, орендної плати, стаття двісті два Земельного кодексу України, передайте, будь ласка, керівництву, що в будь-якому випадку, при, при тому, що є об'єкт нерухомого майна у вас, то стаття сто двадцять Земельного кодексу, триста сімдесят сім Цивільного кодексу. Об'єкт є, має бути оформлена земля, оформляйте, будь ласка, землю і сплачуйте.
Дивіться, справа в тому, що компанія не відмовляється від офіційних документів, від сплати офіційно комунальних послуг.
То звернення.
Лише треба звернення до нас для того, щоб ми оформили.
Ні, ні, повинно звернення прийти від вас від вас.
А, е, ви з приводу того, що в нас якесь приміщення не, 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 не...
Да, не оформлено. Просто щоб ми не...
Ну, це надайте, будь ласка, список, я передам. Ну, як, якщо...
Ну, я думаю, у вас є ці... Тому що якщо ми надамо список, ми надамо список Держкомземінспекції, яка приїде ще штраф.
Добре, я тоді звернусь до своїх представників, скажу, хай вони передивляться.
Тому я прошу, проведіть, будь ласка, інвентаризацію, зверніться, оформіть це.
Угу. Ну, це я їм скажу, хай вони передивляться.
Дякую.
Добре.
Дякую, Наталія Віталіївна. Ви щось, да, будь ласка.
Прохання, давайте дотримаємося регламенту, коли ми починаємо наше питання, ми вже розглядаємо його втричі перевищивши регламент.
Хочу вам нагадати, що ми діємо виключно в рамках регламенту. Доповідач доповідає в рамках того регламенту, який ми затвердили, запитання, які задають в рамках, в рамках дозволеного часу, запитання, відповіді, обговорення в даному часу. Так, якщо вам не відомо, то почитайте ще раз регламент, ознайомтеся, а тоді будете робити зауваження. Дякую. Отже, шановні колеги, даний звіт ставлю на голосування.
Ви порушуєте сесію.
Роботу Укрпошти визнати незадовільною, так, і написати відповідне звернення до Укрпошти, так, зі всіма тими питаннями, претензіями, вимогами, недоліками роботи, які зараз є в нашій громаді.
Ну, я не можу просто зрозуміти, е, чому незадовільно. Ні, звер- звернення залишайте, але я не можу зрозуміти, чому незадовільно, ну.
Немає.
Тому що вже є кандидат.
Ви щойно почули, якщо, за, якщо рівно за двадцять метрів е, так, направляється лист з
Мером є вже кандидат.
Да, це був один випадок, я вибачаюся.
поштового відділення до товариства Аврока, воно проходить дві неділі, то вибачте, то організовуйте роботу так, щоб воно проходило не дві неділі, а проходило один-два дня.
Не було.
Шановні колеги, ставлю на голосування.
Вибачте, дайте подібних випадків.
Вони у вас навчаються.
Подібних випадків не було і скарг не було.
Як ви організовуєте, так і підлеглі організовують. Бардак у міській раді, так бардак і по всьому місту. Подумай тільки, вимагає роботу людей, а сам не дотримується. Скрізь порушення. Вже не місто болото. З дохлими рибами.
Я можу бути вільна.
Да, будь ласка, дякую. Да.
Дякую, до побачення.
Вас не підтримую, не переживайте, ніхто вас не зніме.
Шановні колеги, переходимо до розгляду другого питання порядку денного про звіт виконання плану роботи Переяславської міської ради за перше півріччя двадцять четвертого року. Доповідаюче питання Вовчук Ірина Миколаївна. Шановні колеги, це питання розглядалося на профільних комісіях та о, рекомендовано депутатам щодо е, <clears throat> затвердження звіту на е, сесійному засіданні.